Час розплати настав. Росія, начувайся. Вже вкотре у Москві і під Москвою чутно звуки бавовни. Це найприємніша музика для вух українців. Цієї ночі хтось двома безпілотниками атакував Домодєдово. Про це Сєргєй Собянін, мер Москви, написав у своєму телеграмі. За його словами, у бік російської столиці летіли два Б П Л А, які нібито вдалося збити в Калузькій області та в районі ЦКАД. Втім, чомусь, на диво, уникнути ушкоджень таки не вдалося.
В окно, что ли?
Да, я видела, как оно взорвалось.
Якщо ви уважно прослухали цей шматок відео, то могли почути, як на фоні одна росіянка сперечається з іншою, очевидно телефоном, і намагається їй довести, що це не був безпілотник, бо безпілотники так не горять.
Алиночка, безпилотник, как ты говоришь, так не горит.
Горять, дорогенька, горять ще й як. Втім, поки що ми, на жаль, не можемо стверджувати, що саме це було. Та й щоб там не палало, мета однозначно виправдовує засоби. Бо, по-перше, це гарно. А по-друге, вже зовсім скоро це паралізувало аеропорти Домодєдово і Внуково. Рейс Анкара-Москва турецьких авіаліній вимушено посадили у пітерському Пулково замість Внуково. До слова, компанія не забезпечила людей не те що квитками до Москви, а й навіть водою чи їжею, що неабияк збурило росіян. Зрештою, вони таки вибили собі купони на якийсь там ресторан, а от з рейсом на Москву поки нічого не зрозуміло. А от щодо пожежі, Ем Ен Ес Ер Еф заявили, що у Домодєдово горів автосервіс. Ну, щоб там не було, далі тільки більше.